Стамос, друг Дейва Кульє, який хворіє раком. <laughs> Я не можу повірити, що я зараз це скажу. Він <laughs> начепив, він одягнув лису шапку, і на фото, яке вони запостили в Інстаграм, де Дейв Кульє, він лисий, а Джон Стамос, він не просто у лисій шапці, він ще відфотошопив свою лису шапку так, що це виглядає як яйце якесь.
Да, і це, да.
Воно просто, по-перше, настільки нереалістично виглядає, а це наче ось ці фільтри в Тіктоці, коли ти, типу, я лисий, і ти виглядаєш просто як велике яйце.
Да. <chuckles>
І <laughs> у підписі до фото Джон написав, той, хто натягнув лису шапку: немає нічого кращого, ніж надіти лису шапку
<laughs>
та використати трохи фотошопу.